Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFocus, а у нас на продажі ось такий Dodge Journey 2016 року. Автомобіль <coughs> оснащено бензиновим двигуном об'ємом 3,6 літра, передній привід, автоматична класична коробка передач, рейлінги на даху, безключовий доступ, гарна літня гума 17 розміру. Є в нас повнорозмірне запасне колесо, камера заднього руху присутня також у автомобіля. Безключовий доступ, я вам казав, підігрів дзеркал є. В нас є двозонний клімат-контроль, тканинний салон, ось таке приємне галогештатне світло. Тканинний салон в доброму стані. Є регулювання спинки сидінь та повноцінних 7 місць. Повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сидіння водія, керування аудіосистемою на кермі, автосвітло, 120 тисяч кілометрів рідного пробігу, круїз-контроль присутній, запуск двигуна кнопкою є, CD можна вставляти для вмикання улюбленої старої музики, олдскульної, або вмикайте, будь ласка, собі мобільний пристрій до цього моніторчика і слухайте будь-яку музику, яку полюбляєте. Класичний автомат, передній центральний підлокітник у гарному стані, підсвіточка в доброму стані, тут все на місці. Є мікрофончик для спілкування з родичами, з друзями та з ким завгодно спілкуйтесь, будь ласка. Автомобіль можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Можемо обмінятися з вами автомобілями, розглядаємо доплату як в одну, так і в іншу сторону. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AUTOFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Чекаємо вас за попередньою домовленістю.